Сполучені Штати показали Росії та Україні фінішну пряму для закінчення війни, заявив держсекретар Марк Рубіо. Зазначив, що обговорили достатньо ідей для припинення війни. Водночас Рубіо заявив, нещодавні російські атаки на Київ мають нагадати усім, чому війна повинна закінчитися. Раніше Рубіо заявляв, що Сполучені Штати очікують прогресу в домовленостях щодо перемир'я в Україні протягом декількох днів. Інакше Вашингтон може взагалі вийти з переговорного процесу.
Цю війну можна завершити. Обидві сторони просто повинні погодитись з цим. Ми показали їм шлях вперед. Ми обговорили ці ідеї. Ми показали їм фінішну пряму. Необхідно, щоб обидві сторони погодились, але ракетні атаки мають нагадати усім, чому цю війну необхідно зупинити.
Енергетичний шантаж Росії, нестабільність на Близькому Сході й тарифні війни Дональда Трампа загрожують енергетичній безпеці світу. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на саміті у Лондоні. Вона нагадала, Росія навмисно перетворила енергоносії на зброю. До початку Великої війни вона забезпечувала до половини потреб Є С у газі, вугіллі та нафті. Така залежність призвела до економічних втрат і шоку на ринку. Утім, Є С зменшив імпорт російського газу до вісімнадцяти відсотків, повністю відмовився від вугілля та у десять разів скоротив постачання нафти. Це посилило енергетичну безпеку Європи. Уже за два тижні Єврокомісія представить дорожню карту повної відмови від російського палива. Фон дер Ляєн також наголосила, конфлікти на Близькому Сході і американські мита загрожують глобальним постачанням. А світ, за її словами, входить у нову епоху енергетичної безпеки, що потребує координації та інноваційних рішень від усіх демократичних країн.
Russia tried to exploit our overdependence on cutting us off the gas.
Росія скористалася нашою надмірною залежністю, намагалася спричинити економічне лихо та послабити нашу рішучість підтримувати Україну.
They tried to cause economic turmoil and weaken our resolve for Ukraine.
Вона зазнала поразки. Ми стоїмо перед новою парадигмою енергетичної безпеки.
They failed.
Надійна та доступна енергія є джерелом життя наших економік.
We answered with Repower E U. We diversified our supply.